Да, я Он вообще перепутал, он вставил в свет, а не в звук.
Ці часи випробування, коли страх навколо нас, залишається надія, залишається надія, віримо, віримо всім серцем, віримо, і для цього покоління ти нам світиш, і для цього покоління, Ісус, ти нам світиш в темноті, лиш тобі знайдем спасіння, лиш тобі знайдем спасіння. Віримо всім серцем, Віримо ми, віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя. Його розп'яття, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас. Віримо ми, Господь, віримо ми, Господь, віримо ми, Господь, Тобі, Тобі. Віримо ми, Господь, віримо ми, Господь, віримо ми, Господь, Тобі. Хай наповнить наша віра. Хай наповнить наша віра, все життя не лиш пісні, все життя не лиш пісні, у безсилі й спокусах, у безсилі і спокусах. Віримо ми, віримо ми, хай наповнить наша віра, хай наповнить наша віра, все життя, все життя, все життя не лиш пісні, у безсилі і спокусах, у безсилі і спокусах. Віримо ми, віримо, віримо, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас. Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, Його віримо, сила Божа, сила Божа до життя веде. Проголошує, віримо, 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 сили пекла не здолають нас, береже Господь у всякий час, і любов Його не зрадить нас. Віримо, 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 що Бог Отець наш, вірим в Господа Христа, віримо в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо в Його розп'яття, вірим в смерть Він подолав, віримо в те, що воскрес Він і повернеться до нас. Віримо. Віримо.
Алілуя, Господь. Ми віримо в Твоє Слово, Боже наш, ми віримо в Твою милість, ми віримо, Господь, в спасіння через Сина Твого. І ми віримо, Боже, що в Тебе є добрі наміри щодо кожної країни, Боже. І ми віримо, що в Тебе є добрий план для України. Боже, ми сьогодні в молитві, ми сьогодні з вірою стоїмо перед Тобою, Господь, як Твій народ і як представники народу України. Ми підіймаємо руки до Тебе в молитві, Господь наш, Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми молимось за Україну і ми віримо в Твій добрий план, ми віримо в Твоє спасіння, ми віримо в Твою допомогу, ми віримо, Боже, в те, Боже, що тільки Ти є той, хто зупиняє війни, Ти той, хто дає надію і майбутнє, Боже. І ми молимось за Україну, ми кличемо до милості Твоїй, і ми просимо, Боже, нехай милість Твоя, вона продовжує вкривати Україну, нехай милість буде над нами, Боже. Ми молимось до Тебе, Бог милості, перед престолом Твоєї милості. Ми просимо, Боже, простягни свою руку до нас і визволи нас, і виведи нас, Боже, з цієї темряви. Ми смиряємось перед Тобою, сповідуючи і покладаючись на Твою милість, Боже.
Ми прагнемо, щоб Ти помилував нас. Ми прагнемо, щоб Ти допоміг і став надією для України, і став опорою і силою для нас в ці часи випробування.
Милість Твоя навік,
Ми молимось, Господь, щоб народ України, як одне ціле, як одна нація, звернувся до Тебе.
милість Твоя навік,
Ми молимось, Господь, щоб серця людей, вони шукали Тебе.
милість Твоя навік,
Ми молимось, Дух Святий, щоб Ти нахилив серце народу України, щоб шукати Тебе, щоб прагнути Тебе, Боже, щоб до Тебе схилятися, щоб перед Тобою вклонятися і перед Тобою, Боже, і, і перед Тобою на коліна ставати, щоб не ставати перед ворогом.
милість Твоя, милість Твоя, милість Твоя навік, милість Твоя навік,
Боже, ми молимось, Господь, нехай милість Твоя вкриє Україну.
милість Твоя навік,
Продовжує вести нас, Боже, в милості своїй, сприйми нас, Господь, в милості своїй, Боже, пробач гріхи народа і цієї землі, в милості своїй, підійми нас, Боже, до себе, Боже, підійми на Твій шлях, в милості Твоїй, дай нам, Боже, встояти і не тільки встояти, а перемогти цю темряву, яка прийшла на нашу землю.
підійми
Боже, молимось, пошли свою силу, пробудження в Україну.
в милості своїй, милості своїй,
Нехай піднімуться церкви, нехай підніметься нація в молитвах, в силі, в сповіданні, в вірі, Боже.
підійми, підійми
Ми молимось, нехай темрява буде зруйнована в Україні. В ім'я Ісуса Христа ми руйнуємо всю духовну темряву, ми руйнуємо всіляку силу темряви.
милістю Твоєю.
Ми йдемо проти зараз духовних твердинь, які контролюють території народу України. І ми кажемо їм: зруйнуйтеся в ім'я Ісуса Христа! Зруйнуйтеся в ім'я Ісуса Христа! Ми в духовному світі владою, яку Бог нам дав, викорінюємо всіляке прокляте коріння, всі ті основи. Ми кажемо їм: в ім'я Ісуса, забирайтеся геть з наших терен. Ми кажемо в ім'я Ісуса Христа: зміни, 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 духовну атмосферу. Ми кажемо продовження, продовження, продовження Божого плану щодо України. Ми кажемо, що Господь ще не завершив. І ми кажемо Твоєму плану, Господь, хай буде так, хай буде так, хай в Україні буде як на небі, як в Твоєму серці. І ми молимось, Господь, щоб Ти зараз своєю силою зміцнив, Боже, Україну, особливо в ці часи, в ці буремні перехідні часи. Зміцни Україну, зміцни серце народа, зміцни, Боже, дай мудрості владі, Боже, людям, які займають цю позицію, Боже.
Так як ти сказав, зміцни, зміцни, зміцни,
Проведи нас через цей шторм своєю правицею, дай пройти, як Ти провів свій народ. І веди нас в землю добру, Господь. Веди нас, Боже, в Твої обітниці, щоб ми прославили Твоє ім'я.
веди нас,
щоб ми здійснили Твої прагнення і Твою волю, щоб ми стали житницею Євангелія для всіх народів землі, Господь. І щоб ми принесли Тобі славу в кінці віків, Господь наш і Цар наш Ісус Христос. В ім'я Твоє ми молимось і дякуємо Тобі. Амінь.
Славимо Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою присутність, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами. Дякуємо за нашу країну, в яку Ти помістив нас, Господь. І Ти дав, Господь Боже, нам доручення, щоб ми молились за неї. І ми, Господь, молимося про те, щоб, Господь, як ми, як царі і священики на цій землі, Боже, ми молимось, Боже, про те, щоб прийшов Твій мир, Боже, в Україну. Ми молимося зараз за кожного воїна, які сьогодні боронять нашу землю. Ми, Господь, просимо, щоб Ти кожного із них, Боже, оновляв в силі Твоїй, Боже.
Захист наш, захист наш, щит наш міцний, фортеця ти, Господь.
Нехай вони, Господь Боже, з новою силою ведуть, Господь, цю битву. Нехай Твоя мудрість перебуває на командирах, які віддають накази стосовно ходу війни.
Захист наш, захист наш, щит наш міцний, Господь.
Господь, веди їх, Боже. Нехай кожен командир, Боже, він буде керований Тобою в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за тих, Господь Боже, в наших військових, які зараз на гарячих точках, які зараз на лінії зіткнення, Боже, бережи їх.
Захист наш, захист наш, щит наш міцний, Господь.
Ті, хто зараз поранені, Боже, дай їм сили, Господь. Ми молимося, щоб, Господь, миттєво прийшла допомога, щоб, Господь, їм надана була вся необхідна лікарська допомога в ім'я Ісуса.
Захист наш, захист наш, щит наш міцний, Господь.
Онови, Господь, їх, Боже. Ми молимося зараз про те, щоб піднявся цей войовничий дух серед нашого народу, Боже.
Дух твій підіймай, дух твій підіймай, дух твій підіймай, Бог.
Підійми, Боже, цей войовничий дух, Боже, в чоловіках, в жінках, підійми цей дух єдності, Боже, які будуть знати свого ворога зовнішнього, які будуть воювати проти ворога зовнішнього.
Дух твій підіймай, дух твій підіймай, Господь.
Ми молимося, Боже, збережи країну від розбрату, збережи від розділення, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, як в перші дні війни.
Дух твій підіймай, дух твій підіймай, Господь.
Підійми цей дух, Господь, коли, Господь, повстали на захист, коли були готові віддати своє життя. Ми молимося, Боже, нехай приходить єдність в нашу країну, Боже. Нехай країна, Боже, навертається до Тебе.
Дух твій підіймай, дух твій підіймай, Господь.
Ми знаємо, що в цьому наша перемога, коли, Господь Боже, ми до Тебе навертаємося. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми благословляємо всю нашу армію, кожного військового, кожного командира.
Благословені твої сини,
Ми благословляємо головнокомандуючого. Ми благословляємо зараз кожного генерала.
благословені діти твої,
Ми кажемо мудрість від Господа на прийняття всіх рішень військових в ім'я Ісуса Христа.
Твої сини,
Дякуємо Тобі, Господь, і ми віримо і проголошуємо перемогу для нашої країни в ім'я Ісуса Христа.
благословені діти Твої.
Амінь.
Амінь.
Господь, ми молимося за милість Твою, Боже, для нашої землі, для нашого народу. В ім'я Ісуса Христа, Боже,
Милість Твоя навік,
помилуй, нехай Твоя милість, Боже, вона вилікує нас, вона захистить нас. І нехай Твоя милість звеличить нас, як говорить Твоє Слово. Нехай Твоя милість підніме нас із ями, Господь. Нехай Твоя милість поведе нас на висоти Твої, Господь.
милість Твоя,
Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
милість Твоя,
Нехай Твоя милість покриє Україну. Нехай Твоя милість покриє наш народ. Нехай Твоя милість затушить цей вогонь війни.
милість Твоя,
Нехай Твоя милість принесе нам Твій мир, Господь. В ім'я Ісуса Христа.
милість Твоя,
Ми просимо Тебе, Боже наш. Ми просимо Тебе, Батько наш.
милість Твоя навіки,
Ми молимося, Господи, також за наших братів, сестер у війську, Боже. Ми просимо Тебе, захисти їх.
навіки,
Ми закликаємо кроплення крові Христа на них, Боже. Молимося, щоб Ти по Твоєму завіту з ними зберіг їх. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти вилив Твій дух на наш народ.
захисти, захисти.
Ми просимо Тебе, щоб Ти дав нам пробудження. Ми молимося, щоб Ісус був піднесений в Україні. Ми молимося, щоб Твоє царство прийшло, Господь.
Ісус, Ісус,
Ми молимося, щоб кожне тіло побачило славу Господню, щоб очі кожного побачили славу Твою в нашій землі, Боже.
Ісус,
По милості Твоїй, Боже наш, в ім'я Ісуса Христа.
Ісус, Ісус, гряди.
Ми просимо Тебе, Бог наш. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь!
Слава Тобі, дяка Тобі, слава Тобі,
Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми віримо, Боже. Віримо, що в Тебе є план для України. Ми віримо, що Твій план переможе.
слава Тобі, слава Тобі,
Ми проголошуємо шалом. Ми проголошуємо мир Україні. Ми проголошуємо життя в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо світло Боже замість темряви. В ім'я Ісуса Христа.
світло життя, світло життя, світло життя,
Нехай приходить Твоє світло, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо світло Боже в Kriviy Rih, пробудження від Духа Святого, спасіння від Духа Святого, благословення від Духа Святого в ім'я Ісуса Христа.
світло життя, світло життя, світло життя.
Шитаралабокоторололобошинте.
Ісус, світло життя, ти для нас світло життя, ти для нас світло життя.
Крабабарамашитераларабокотоя. О, слава, слава, слава Тобі, Господь!
Гряди, світло життя.